І хоча горіховий спас відзначають з меншим розмахом, ніж яблучний і медовий, все ж цього дня віряни ідуть на богослужіння і освячують у храмі горіхи, зерно та хліб. Також цього дня до храму можна принести яблука та мед, якщо раптом не встигли їх освятити у минулі спаси. Вже освячені продукти несуть додому і пригощають ними рідних.
Сьогодні горіховий спас.
Ми з бабусею ходимо до церкви і святимо горіхи.
Маковий це пекли наші батьки, бабусі. І бабусі пекли завжди, називали їх плюшечки, завжди з маком. Яблучний – це мед і яблучко. І так ми привикли. А горіхи в ті времена в нас не росли, і ми майже нічого не знали.
Орех несут, цветочки посвятить, и мед, хто не встиг посвятить. Медовий же спас був.
Горіховий або ж хлібний спас завершує цикл літніх справ і має власні заборони. За народними повір'ями, в цей день не можна сваритися і лихословити, ходити в ліс, лінуватися і байдикувати, відмовляти в допомозі нужденним. Народні прикмети свідчать, якщо в цей день розпочнеться дощ із грозою, осінь буде теплою. Якщо ж цього дня спекотно, це означає, що в другій половині вересня буде холодно і дощитиме. А ще в останній серпневий спас традиційно починається підготовка до зими. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.